Всім привіт, з вами я, Макс Майнкрафт. Сьогодні я йду. Це там є отель, ось там. Ми вже спустилися з гори. І зараз йдемо в магазин. Сам магазин не можу показати, але як ми йдемо, можу. Тут така краса. В кофті я йду, звісно. Там набирати воду. А там десь повинно бути О, ось там магазин солоденький. Так, там всякі кафешки. Там є ліс і щось. Так, я вже сюди. Ось магазин. Ромашечка. А. Ось така тут краса. Там туалет чи що. Ну і ось вже магазин. Ось тут гарні квітки, які я вже потоптав, як міг. Так, тут продаж квартир. Ну, тут магазини не працюють вже. О, магазини тут. Магазини тут не працюють. Є ще там магазини. Так, тут я. Через 8 днів повинен приїхати мій друг. Якщо нарахувати цей, то буде 7. Там ми ще з ним буде 6 днів. Ми тут будемо тижня два.
Клас. Головне, щоб і десь там в кінці є ще магазин. Ну, я не впевнений, що вони також працюють. Ну, думаю, і ось таке відео в мене вийшло. Ставте вподобайк, підписуйтесь на канал і всім до побачення!